Всім привіт! Сьогодні крутила ось цю акрилову пудру темного кольору, яку колись я вже використовувала в відосах, манікюрі. І в мене виникла така ідея після вашого коментаря. Дякую за коментарі, що пишете. Здається, написала це Наталя, якщо я не помиляюся, те, що пігмент краще втирати в матовий топ. І, звичайно, я це спробую ще зробити на цьому каналі, але сьогодні в мене виникла ідея після того, як я сиділа, дивилася на цю акрилову пудру і дивлюся, що в неї реально така текстура, як мука мелена, на відміну від тодішньої акрилової пудри, яка така більш трохи зерниста трошки, то тут вона більше така, ну як мука, коротше, ви мене зрозуміли. І я думаю, чому це не пігмент? Якщо ця акрилова пудра дає колір, то вона також має пігмент, і цей пігмент має також втиратися. Ну, то сьогодні протестуємо ваш лайфхак з приводу того, що ви мені написали, що в матовий топ краще втирати, і протестуємо саме на акриловій пудрі. І подивимося, чи реально її втерти таким способом, чи все ж таки як присипку краще робити. І, ну, коротше, давайте пробувати. Перед тим, як пробувати, я вирішила почистити собі під кутикулою саме фрезою. Якщо ви спитаєте в мене, чим краще працювати, чим краще чистити під кутикулою, чи класикою, чи фрезою, то я дуже швидко вам відповім і скажу, що краще працювати однозначно фрезою. Вона вам набагато краще все вичистить, підніме кутикулу і так далі. У вас буде краща промальовка, краща сцепка і знову ж так далі. Ну, коротше, я вирішила все почистити, бо я, як ви бачите, майже кожен день роблю для вас якесь відео. І там все ж таки залишки якісь залишаються. Коли у нас відросший матеріал, вже далі там ми робимо корекцію через 2, через 3 тижні, то в нас вже далі все йде від кутикули. Я знімаю то все набагато раніше, навіть залишаються якісь лаки, якісь матеріали ще під самою тією кутикулою. І, ну, доводиться їх звідтиля діставати, пушером не завжди то виходить класно, то фреза допомагає. Так що вчіться працювати фрезою, вчіться працювати апаратом, це сучасно, швидко і набагато естетичніше, чистіше манікюр виходить. Далі я втираю базу, як завжди, тонким шаром буду втирати і хочу трошки попрацювати ще гелем желе від Валері, ось цим.
Я робила вже вам на нього огляд, класний гель-желе. Зараз ще спробую зробити укріплення вільного краю, щоб ніготь був міцнішим. Іноді можна так робити, накласти гелю желе або гелю саме на вільний край, заполімеризувати, і це нам підсилить наш ніготь. Ось таким чином я роблю, ще трохи вийду за бокову паралельку, може вдасться мені зробити більш ширші нігті, трохи то все підрівняти, але не факт, бо гель-желе має таку ніжну структуру, він не такий вже прямо ще стоячий, м'якенький, ну, коротше, класний. Мені сподобався. Ось так я пензликом його спробую нанести. Перший шар трошечки вийшла за свій ніготь, просушила, і другий шар ще трошки вийшла за свій ніготь, і таким чином я зробила трохи ширші нігті. Ну, звісно ж, було набагато простіше підставити форму паперову, але я ось так попрацювала. Далі опилюю форму і трошечки боковушки. Завжди собі, коли пиляю ніготь, ось цією з лівою стороною я завжди його закручую і не можу ніяк зробити рівну паралель на своїх нігтях. Чомусь я завертаю пилку і виходить ось такий нечіткий квадрат. Зверху, звичайно ж, гель-желе також треба опилювати, запам'ятайте, він не дасть вам покриття без опилу. Для покриття без опилу вам потрібен такий матеріал, який буде сам вирівнюватися, а гель-желе він не вирівнюється. По структурі він доволі такий жорсткий після полімеризації. Я думаю, що це міцний і гарний матеріал. Пиляється гарно, пиляється швидко, все нормально, все окей, тож я його можу рекомендувати <laughs> навіть без проплаченої реклами, без реклами. Ще хочеться взяти інші кольори і можна навіть щось з ним поробити в акваріумах. Ну, коротше, ось щось я попиляла. В якості фону я зроблю білий. І знову ж з цим же ж ботл-гелем. Я бачу, вже на днові зовсім трішки його залишається, треба вже докупляти. І, здається, на цю фірму знижки немає. Це не дуже добре, але що поробиш, треба брати. Ну, дуже мені подобається його рідесенька структура, це дуже економічно, особливо коли ти переробляєш для відео манікюри по 2-3 рази на тиждень. Поки працюю на одному нігті, мені цього достатньо, адже в мене буде тільки експеримент. Якщо вдасться, то далі будемо робити вже на всіх нігтях. Не вдасться, то будемо робити щось інше не акриловою пудрою. І ось беру матовий топ, ось такий в мене зараз матовий топ, до речі, в 15 мл в баночці де ще залишився, щось я його в шуфляді не змогла знайти. Тож беру цей новенький, вже відкрила, малесеньку 8 мл, ось таку пляшечку. Але хочу сказати, матового топу вистачає доволі таки надовго, тому що його накладаємо тонким шаром, тож можна брати в малому об'ємові, якщо чисто для себе працюєте.
Беру ось цю акрилову пудру, що я вам показувала на початку відео, і давайте спробуємо. Я взяла цей же ж пензлик для градієнту, який я щось там собі підскубала, і почала ось таким чином все потрошку втирати. І думаю, ну блін, якась не дуже була ідея робити ось це втирання. Думаю, все, запорола я знову сьогоднішнє відео, щось там намагалася спробувати. Думаю, вже ну ладно, буду викладати так, як є. Тоді вже пальцем пробувала туди ось в рукавичці і накладати до рукавички, воно взагалі не хоче цей пігмент з акриловою пудрою, точніше акрилова пудра з пігментом взагалі прилипати і втиратися таким чином. Але все ж таки потроху щось притиралося, і тому я вирішила поближче, по-перше, ось так, щоб в пляшечку все одразу все зсипалося. Точніше, не в пляшечку, а в баночку, щоб воно одразу туди висипалося, бо висипається дуже багато, а збирати його тоді незручно. І тоді я почала помічати, чим більше я накладаю на ніготь, тим краще воно втирається. І тоді я вже так сміливо, дуже сміливо, не соромлячись, почала тим пензликом загрібати дуже-дуже багато, прям насипати. Прямо, щоб ось така кучка була там акрилової пудри, і ти цією кучкою просто треш по нігтьові. І тоді воно починає супер класно втиратися. Тобто ти не тільки умокнула туди трошечки цим пензликом в акрилову пудру, а повністю засипаєш ніготь і прямо з цією кучкою туди-сюди шарпотиш по своєму нігтьові, перекритим матовим топом. І воно дуже класно втирається. Я дивлюся і просто думаю, блін, чому я раніше так не робила? Я не знаю, може ви мені скажете, що я трошечки там десь пробіли якісь пропустила, зробила з приводу акрилової пудри, але я робила болтушки з акриловою пудрою, наносила так, нібито там базу чи якесь покриття, і зверху присипала на якийсь матеріал. Але ось так втирати я не втирала. І я дивлюся і думаю, клас, результат такий непоганий. Ну, погодьтеся, це дуже гарно і швидко втирається, просто одразу треба накладати побільшу кількість, дуже велику кількість, і краще працювати над пляшечкою, над баночкою, або, ну, окремо якусь штуку взяти, з якої можна буде в баночку пересипати залишки, адже навіщо їх викидати, якщо їх можна ще раз використати. Тим паче у нас матовий топ, не липке, нічого воно не злипнеться, все буде таке, як і було. Далі я так вже захопилася цим процесом, я вирішила ще більше. Подивіться, зовсім вже багато, прямо аж цей пісочок, я так крутю, вертю, Ну, класно, все втирається. Ладно, досить нахвалювати. Коротко підсумую те, що втирається навіть ця акрилова пудра. Що найсмішніше, це те, що ця акрилова пудра також з Аврори, яку я купляла зовсім давно. Декілька разів я робила неї дизайни, потім вона в мене попросту лежала. Тепер я бачу, що зробити чорний колір на нігтях набагато простіше, на відміну від тих промальовок гель-лаку, які не завжди всім, особливо новачкам, не завжди вдається зробити суперкласно під кутикулою. Але далі ви побачите в кінці ще цього відео те, що тут також має бути також нюанси, щоб нормально все то зробилося біля кутикули. Подивіться, щільно, все щільно і класно втерлося. І ми маємо ось такий колір. Ну, прикольно же, прикольно. Далі цим же пензликом можемо почистити біля бокових валиків. Звичайно же, я тут так вже прискіпливо нічого не промальовувала, бо це було лише тільки тестування, чи буде воно втиратися саме в матовий топ, саме ця акрилова пудра. Але майте на увазі, що матовим топом можна промальовувати і тоненьким пензликом біля бокових валиків, і також під кутикулою, щоб у вас було рівномірне це втирання. Бо якщо десь у вас не буде вистачати матового топу, то буде якийсь пробіл і просто там не буде цього перекриття щільного. Подивіться, я наносю цей матовий глянцевий топ, і я просто кайфую від того, наскільки легко в мене вийшло покриття ось такого темного кольору. Я дуже задоволена. Так що тепер мені хочеться ще більше кольорів такої акрилової пудри. Тільки де її взяти, бо її в Аврорі вже не продають. Ну, не знаю, може десь на AliExpress подивлюся чи щось таке. Ось така кришечка, подивіться, і ось така текстура, знову хочу вам показати. Вона не така зерниста, блискітки при такому методу немає. Просто їх вони висипаються, розсипаються і не втираються. Але ось той пігмент, що вмішали в акрилову пудру, він втирається. Тобто я обхитрила систему і взяла від теля з тієї акрилової пудри сам пігмент, який мені втерся саме матовий топ. Всім дякую за коментарі, хто мені пише якісь лайфхаки і поради, і також дякую за перегляд. Над цим, в принципі, буду закінчувати відео. Користуйтесь, якщо ви також не знали і тільки <laughs> побачили такий лайфхак. Ну, а я тепер буду думати, де ж мені взяти ще такої акрилової пудри, але в інших кольорах. Все, на цьому в мене сьогодні все. Всім дякую, хто заскочив на мій канал, хто додивився відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і написати коментарі. Дуже люблю з вами спілкуватися. Пока-пока, до зустрічі в нових відео.